Сьогодні на Львівщині стартували багатонаціональні міжнародні навчання «Рапід Трайдент 2015».
Для учасників цьогорічних навчань Rapid Trident тренування пройдуть в надзвичайно напруженому режимі. І це зрозуміло чому. По-перше, через неспокій на сході України. А по-друге, 2 тижні не такий і вже великий термін. І за час нього треба встигнути дуже багато.
Найчисленніші закордонні підрозділи прибули із США, Молдови, Румунії, Грузії, Польщі, Канади, Литви та Болгарії.
В ці навчання вкладено частку імітаційної складової і частку практичних дій військ, які на сьогоднішній день зведено в одні навчання на території цього полігону.
Для Rapid Trident 2015 був розроблений унікальний сценарій, в якому прослідковуються сучасні геополітичні реалії. Цьогоріч на Яворівщині ділитимуться бойовим досвідом спеціалісти з розмінування, професіонали з техніки та логістики, фахівці артилерійської розвідки.
Ми будемо проводити навчання тактичного рівня для невеликих підрозділів. Я навчатиму артилерійській розвідці та керуванню вогнем, роботі в мінометних розрахунках. В підрозділі є чимало солдатів з великим бойовим досвідом, які були в Іраку і Афганістані, тож в них є чому повчитися.
Тренуватимуться військовики до кінця місяця. Під час навчань буде задіяно більше 130 військових автомобілів і бойових машин та понад 900 одиниць зброї. Олексій Чубашев, Олексій Мазурін, Час Че.